Вітаю, шановні друзі. Багато є зараз різних поглядів, коли закінчиться війна. До цього питання досить активно звертаються і тарологи, і ясновидці, і мольфари. Ну, спробуємо ми розглянути. Дехто говорить, що в кінці 24-го року війна буде припинятися. Блінкен сказав, що буде допомога йти аж до кінця 25-го року. Значить, виходить, що виходить, що війна буде ще перейде на 25-й рік. Інші говорять, що війна затягнеться аж до 30-х років. Ну, то давайте з вами спробуємо і подивитися, як будуть розгортатися воєнні дії, чи, можливо, згортатися, в якому році, якою буде війна у 24-му році. Так, дивимося, у 24-му році імператор, що? Фейковий імператор наш забажає, що забажає зупинити війну. Буде цю ідею досить сильно відстоює, щоб треба зупиняти війну. У 24-му році зупиниться? Ні, в майбутньому зупиниться, в майбутньому затягнеться, можливо, трішечки фаза, як то кажуть, накалу зменшиться. Можливо, ця уміряність ляже в новий етап врегулювання, але кінця війни в 24-му я не бачу. Давайте подивимося тепер 25-й рік, що чекає Україну у 25-му році. 25-й рік. Активна фаза по дьяволу буде. Буде ще, буде. Прийде допомога. Шукатимемо шляхи виходу. Ситуація буде здаватися безвихідною. Але ось тут, дивіться, тут бажання людей вже починатимуть здійснюватися. Дивіться, люди, сім'ї, бажання матимуть все. І десятка пентаклей, це досить, це родинні зв'язки, родинні стосунки і так далі. Тут бажання вже починає якось. Хоча ще, дивіться, 25-й, ще активні бойові дії. Ще активні бойові дії. І що ще? Що ще на 25-й рік? Буде прийнято рішення створити ситуацію, знаєте, стабільності, особистої стабільності для людей. Ну, і дехто виїде, дехто піде. Почнуть з нового, з чистого аркушу папери. Будуть ще удари по Україні.
Працюватимуть, будуть бої, буде розчарування, буде зміна в господарській частині через швидше всього, через допомогу, але розчарування. І буде уже в 25-му році буде кардинальний розворот. Бачите, я бачу так, що бої ще будуть у 25-му році, але якісь кардинальні зміни вже можна очікувати. А давайте подивимося, що це за зміни будуть. Що це за зміни? Це буде робота політичних еліт. Можливо, знаєте, як відмова від політичних еліт. Можливо, це зараз карти показують, можливо, показують зміну політичних еліт. Що це буде? Дуже швидкі зміни, яка створить страхи для агентури. А тому що буде треба ставити крапку. І почнеться новий відлік. Ви розумієте, оця ось колесо фортуни і Вищий суд говорить про те, що будуть такі зміни, така крапочка, від якої почнеться новий відлік часу для України. Але буде складний ще. Дивіться, тут і кризова ситуація. Будемо стояти перед складним. Знаєте, буде криза, якась політична криза, можливо, буде назрівати вже. Політична криза. А вона була вже у нас, ця політична криза. І необхідні будуть вибори. Через політичну кризу необхідно будуть проводити вибори. От, можливо, вони тому й падають, випадають. Так, що і перемога. І перемога. Ну, що я вам скажу? 25-й рік буде нелегким. Буде ще штормити Україну, досить сильно штормити Україну. Ну, давайте подивимося, що буде вже після 25-го року. А давайте я зберу все. Всі карти зберу, щоб уже, як то кажуть, більш повніше вони потім зможуть нам прояснити ситуацію. Давайте подивимося. 25-й буде нелегкий. А що чекає після 25-го? Продовження. Продовження. Чи вже зміниться ситуація? Значить, Україна після 25-го року, дивимося, якою буде ось вона Україна. Буде приймати певні рішення стосовно досить складної ситуації, складна ситуація. Україна буде вирішувати питання складної ситуації. Україна буде реалізація зміни ситуації, буде вже в Україні трансформація. Трансформація.
Що ще? Швидкі зміни. Звичайно, страхи будуть у нас, страхи прикриває, карта прикриває, ну, все рівно, давайте спробуємо копнути, що ж. Якісь страхи, це, знаєте, на такому інтуїтивному, ми будемо боятися цих змін. Швидше всього, наскільки будуть досить швидкі зміни, можливо, в законодавстві, треба щось будемо змінювати, ми будемо боятися цих змін. Що ще буде після 25-го року? Знесилена Україна, багато брехні. І далі починається новий етап по сонечку. Ми виходимо. Ми виходимо на новий етап свого розвитку. Ну, що я вам скажу? Дивіться, дивіться, мечі всі опущені. <clears throat> Да? Тут опущені, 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 тут. <clears throat> Ми відходимо. Ми відходимо від бойових дій якимсь хитрим способом. Ми виходимо. Ми йдемо від опасності, да? І сонечко, новий етап. Планується, що? Планується. Дивіться, знову нас чекають якісь досить кардинальні зміни. Процес. Процес, зміна стратегії, тактики. Ну, знаєте, от дивіться, з усіх цих ось трьох розкладів 25-й ще буде важким для України роком. Важким. Але може він завершитися перемогою для України. Перемогою. І після перемоги теж буде складний період, ну, тому що ми слабі, бачите, буде Україна ще слабка буде. І оця ось трансформація. Давайте ще глянемо. 26, 27. Що ще чекає Україну після 25-го року? Що ще чекає? Що ще планувати будемо? Швидкий прорив. Швидкий прорив, радість. Ми зможемо вже щось планувати після 25-го року, щось зможемо планувати. Дивіться, успіх, перемога, перемога. Свято, свято перемоги. Ну, ось так. Ось так. Будемо сподіватися, що 25-й рік буде останнім роком війни в Україні. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.